Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Рятувальники ліквідовують масштабну пожежу на відкритій території в Одеському районі. Майже три доби палав очерет в районі села Маяки. Складність гасіння полягає у відсутності шляхів під'їзду до осередків пожежі. Рятувальники запобігають розповсюдженню вогню на більшу територію та не дають йому дістатись до житлового сектору. Вогнеборці здійснюють повітряний моніторинг за допомогою безпілотників. Вчора до ліквідації було залучено чотири одиниці пожежної техніки та шістнадцять рятувальників. Про поточну ситуацію на сьогодні говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Марина Аверіна, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Марина, вітаю вас.
Вітаю. Так, ви все правильно кажете, і е, щойно готуючись до ефіру з вами, у нас оновилася інформація. Якщо зранку у нас не спостерігалося відкрите полум'я, при тому, що вже понад три доби ми боремося саме з цією пожежею, е, то буквально от зараз, через те, що змінився напрямок вітру, е, знову з'явилися нові осередки пожежі. На жаль, пожежа саме ця є дуже складною, тому що е, там немає шляхів під'їзду саме до тих найбільших осередків, там, де воно палає. Рятувальники чергують вже от три доби постійно на тих місцях, де пожежа може перекинутися е, на більші площі, на більші території, а ну найстрашніше, звичайно, на житловий сектор. Тому е, на тих е, ділянках доріг, де це може статися, чергують наші рятувальники, і там, де вони можуть ліквідовувати, там вони борються з вогнем і там ліквідовують. Але в основному от за ці дні мінялося, то було два осередки пожежі, потім п'ять осередків пожежі, десь воно закінчувалося самозатуханням, десь знову продовжується тління, а ми розуміємо, що тління також може перерости знову в пожежу. Тому ну, дана пожежа є насправді важкою, це приблизно як та, що буквально декілька днів тому також казали про це. І е, поля фільтрації, там, де казали торфовище, але там не торфовище, там мулові залишки саме це горіли і досі продовжують тліти. І це всі пожежі між собою і складають ці всі запахи, які зараз є у нас в місті, у нас в області. На жаль, на жаль, через пожежонебезпечний період, через спеку, а в першу чергу через людей, тому що все це є діяння наших мешканців, наших людей.
Про яку територію пожежі біля села Маяки на зараз йдеться?
Дуже важко зараз порахувати, точно можу сказати, що це десятки гектар, десятки, тобто, але порахувати зараз дуже важко, і вже коли ця пожежа закінчиться, ми разом з Нижньодністровським національним природним парком, до яких і відносяться ці території, які наразі палають, вже разом тоді тільки зможемо порахувати.
Наскільки близько пожежа наближалась і наближається сьогодні до житлового сектору?
Ситуація насправді контрольована. Там, де ми розуміємо, що починається житловий сектор, і там вогонь може перекинутись, там постійно чергують рятувальники, і ситуація саме в цьому напрямку контрольована. А проте це ж не єдина пожежа, яка зараз є на Одещині. У нас щодня їх десятки, їх дуже багато. І от також виписала буквально перед тим, як ви мене набрали, що у нас з початку року таких пожеж три тисячі чотириста п'ятдесят п'ять. Це дуже велика цифра, ну це просто величезна. І якщо з року в рік ці цифри, вони більш-менш там, ну, там не збільшуються, не зменшуються, вони там однакові, то площі, то масштаби, такі як в цьому році, такого не було ще ніколи. А це, звичайно, через те, що у нас відсутні опади, у нас взимку практично не було снігу, весною у нас майже не було дощу, і весь земляний покрив, він зараз настільки сухий, що він просто як порох. Якщо починає десь трошечки горіти, то це все дуже швидко розповсюджується на великій площі. Звичайно, недопалок з автомобіля. Люди відпочивають на природі, там смажать шашлики і не гасять за собою вогонь, який вони запалюють. Це все є причинами пожежі. А найпоширеніше – це прибирання. Люди прибирають біля своїх будинків, біля своїх ділянок, спалюють, самовільно випалюють а, все сміття, яке в них є. А зараз, знову ж повторюсь, через цю суху землю, е, через спеку, всі ці майже спалювання, вони переростають в пожежі. Ми е, ловимо паліїв разом з поліцією. Ми з початку року вже у нас понад двісті людей, які були вже оштрафовані, на яких було накладено адміністративне стягнення. Там штраф іде від три тисячі шістдесят до шість тисяч сто двадцять гривень. Ну, людей не лякають штрафи, людей не лякає нічого, людей не лякає навіть те, що вони самі страждають на цих пожежах. Окрім того, що це є велика, е, великий збиток нашій і природі, нашому здоров'ю, велика шкода. Люди намагаються, коли розуміють, що пожежі, намагаються самотужки ліквідовувати, отримують опіки, і вже було декілька випадків, коли люди гинули. Навіть це їх не зупиняє. Найважче про це казати, звичайно, старшим людям, літнім людям, тому що навіть з тих людей, які, яких ми спіймали, які палії, понад двісті, то в основному це люди старшого віку, це літні люди, і які не хочуть чути, не хочуть розуміти, що окрім того, що це насправді велика шкода, це є ще порушення закону. Вони раніше їх все життя вчили, що треба спалювати, що це гарно для ґрунту, Зараз, ну, це вже доказано, що це неправда. Це раніше все життя думали неправильно. Зараз воно не дає ніякого хорошого результату. Але все життя люди це робили і думали, що це їм гарно для їх земельки, і продовжують це робити. На жаль, навіть у нас були заходи спільно з лісниками, і нам навіть лісники, де дуже ми ще тоді розізлилися на це, лісники, літні люди були, які нам Де Ес Ен Ес доказували, що ми не праві, що треба спалювати. Просто тут трошки бути обережнішими. Зараз намагаємось дітей вчити з самого малку і вкладати в них свідомість з самого малку. Але ми зараз бачимо, що ну, молодь цього не робить, молодь не спалює. Це роблять літні люди.
Мариночко, скажіть, будь ласка, скільки особового складу і техніки наразі задіяно на пожежі біля Маяк і взагалі скільки ваших співробітників і техніки сьогодні працюють на інших пожежах?
Біля маяк постійно люди міняються і техніка міняється, тому що, ну, якщо брати три доби, люди заступають на чергування, вони міняються. Саме от зараз там чергує шість одиниць техніки, понад двадцять наших рятувальників по периметру в різних місцях. Для контролю є, знову ж таки, наші фахівці, які запускають дрони для того, щоб моніторити і розуміти напрямок, куди вогонь іде. І навіть, навіть вчора хвастались наші фахівці, в них є програмка, за допомогою якої можна розрахувати, якщо зміниться вітер, то в яку сторону може піти вогонь. І от другий день воно, та програмка показує правильні результати. В принципі, так воно і є. Все знову ж таки зараз також залежить від вітру тієї ділянки, до яких ми не можемо дістатися, то саме напрямок вітру вирішує, в яку сторону піде вогонь. Наразі у нас, от саме в дану секунду, у нас понад два десятки пожеж саме сухої рослинності, і на кожній пожежі не менше шести людей. Тобто, якщо це щось маленьке, це одне відділення, шість людей. Якщо це більш-менш щось, ну, щось більше, от зараз в Доброславському, Доброславська територіальна громада, там пожежа сухої рослинності перекинулась на дачні будинки, на три чи чотири дачні будинки. І зараз рятувальники ліквідовують і не дають далі, відсікають вогонь далі від житлового сектору. І, ну, тобто це не просто горять поля, якесь сміття десь на узбіччі або ще щось. Ці пожежі можуть бути насправді страшними і залишати людей без, без житла, а іноді й без життя.
Як здоров'я ваших колег, які сьогодні працюють на пожежі біля Маяк і на інших пожежах, чи всі цілі, здорові?
Так, хлопчики наші працюють, розуміючи, що це їх робота, дуже важко, втомлюються. Уявіть, кожен рятувальник в бойовому одязі, в таку спеку, в пекельну, і ще й виконують таку важку фізичну роботу. Але герої без зброї, вони є герої, продовжують, продовжують ліквідовувати. Дуже, дуже, звичайно, ми за це дуже переймаємось, тому що всі ці рятувальники, які працюють просто годинами там на цій сухій рослинності, це ті самі рятувальники, які виїдуть, коли буде палати квартира, будинок або буде прильот. Ми живемо під час війни, зараз війна, і наш ворог, він продовжує терор, і терор Одещини, ми вчора знову це бачили. І ці, ці ж самі хлопці, які будуть далі рятувати і ліквідовувати, і робити свою роботу. Тому є, звичайно, злість на тих людей, які не хочуть жити в сучасному світі, не хочуть розвитку, а продовжують випалювати суху рослинність і підкидаючи таку колосальну роботу нашим рятувальникам.
Ну і наостанок, щоб, так би мовити, локалізувати наш з вами ефір сьогоднішній, так, хочу запитати, чи є розуміння, чи є перспективи повної ліквідації пожежі біля Маяк?
Ні, на зараз розуміння немає, тому що там території дуже-дуже великі, там а, просто площі неймовірно великі, і ліквідовуючи в одному місці, ми не можемо гарантувати, що десь вітром іскру не понесе в інше місце і далі воно не буде горіти. Тому працюємо далі, моніторимо, сподіваємося, чекаємо дощу і працюємо далі.
Марино, я дуже дякую за вімкнення. Бажаю, щоб українці почали вас чути, розуміти, ну і, відповідно, щоб пожеж в Україні і, зокрема, в Одеській області ставало менше. Дякую за вімкнення.
Дякую.
Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Марина Аверіна, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.